Із четвертого грудня Укрпошта почала виплачувати по тисячі гривень українцям за програмою «Зимова єПідтримка». Детальніше про те, як саме можна отримати ці кошти та витратити їх, адже готівкою на руки їх отримати не можна, ми будемо говорити із гостем нашої студії, а це Ігор Ярош, директор з розвитку мережі Чернігівського регіону. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго дня.
А через Укрпошту, як ми почули, гроші в Україні отримують понад два мільйони одержувачів пенсій і соцвиплат. Це люди старше шістдесяти років, як ми знаємо, і люди з інвалідністю першої та другої груп. Скажіть, будь ласка, скільки таких отримувачів саме виплат на Чернігівщині? Чи відомо вам?
Е, так, звичайно, на Чернігівщині е, приблизно чуть більше вісімдесяти тисяч населення, які одержать цю виплату.
Тобто вісімдесят тисяч людей мають право отримати оцю тисячу гривень.
Так. Е, здебільшого будуть е, через Укрпошту оприбутковувати ці кошти е, наші клієнти, які е, тим чи іншим способом одержують виплати пенсії, соціальну допомогу і так далі.
Отож, давайте і роз'яснимо детальніше механізм, як саме це можна зробити. Що треба робити от тій категорії людей, про яку ми говоримо, для того, аби отримати цю тисячу гривень?
Ну, давайте е, не будемо ділити, але у нас є е, населені пункти там, де є стаціонарне відділення, і там, де обслуговуються пересувними відділеннями. Якщо це на стаціонарному відділенні, то е, прийде листоноша, е, вона зможе оприбуткувати ці кошти, принести е, продуктові набори або окремі продукти, які входять в перелік цих е, е, в кешбек. От, також може принести, е, можна буде замовити ліки, також можна буде сплатити комунальну, поповнити мобільний, донати на Зе Се У. Якщо ми говоримо про пересувне відділення, то на пересувне відділення приїде в населений пункт, можна підійти до начальника пересувного відділення, або ж пересувне відділення приїде додому і видасть, або оприбуткує, оприбуткує, правильніше казати, ці кошти.
Угу. Отож, як ми почули, це не живі кошти, які видаються на руки, це, як ви сказали, оприбуткування цих коштів. На, ну, ми ще детальніше зупинимось на тому, як саме можна їх витратити. Частково ви вже про це зазначили, але от сам механізм. Тобто ці кошти вже є на ім'я цієї людини? Чи треба зробити якісь певні маніпуляції для того, аби вони надійшли там на рахунок або що?
Якщо це, знову ж таки, клієнт Укрпошти, то вони можуть їх, ні, нікуди більше не треба звертатися.
Угу.
Нам вже поступили відомості, ми їх роздрукували, і у нас є перелік людей, які вже можуть одержати ці кошти.
Тобто клієнти Укрпошти е, мають звернутися до листоноші або керівника пересувного відділення і сказати, які саме послуги хочуть замовити на цю суму. Правильно?
Так, так.
Угу. Е, лише е, послуги Укрпошти можна замовити чи ні?
В Укрпошти, Укрпошта надає тільки послуги Укрпошти.
Угу.
Тому так.
А якщо людина є клієнтом Укрпошти, але, ну, от, можливо, якимось іншим чином вона бажає витратити, чи, чи є така можливість, чи ні?
Наприклад, да, що б вона б хотіла б придбати за цю тисячу? Якщо ліки, ми можемо надати ліки. Якщо е, товар, є товар. Якщо це комунальний платіж, поповнення мобільного, донат, це все теж ми можемо зробити. Е, я просто не знаю, яку послугу додатково вона може одержати в іншому місці.
Угу. Тобто для реалізації, скажімо так, для оприбуткування цієї тисячі гривень, послуги, які, на які можна витратити, вони доступні також, всі доступні в Укрпошті.
Всі доступні, да, в Укрпошті, так.
Чудово. Упродовж якого часу це можна зробити? Як ми почули, кампанія стартувала з четвертого грудня і доколи триває?
Е, вона триває протягом трьох місяців.
Угу.
І протягом трьох місяців можна забрати або одним платежем, або розбити його на три місяці.
Тобто, якщо клієнти Укрпошти почули про цю акцію і впродовж грудня там вони не змогли, не почули, не, не мали змоги там прийти до відділення або поспілкуватися з керівником пересувного відділення, на це ще є січень і лютий, як ми почули.
Так, точно, так.
Угу. А щодо не клієнтів Укрпошти, чи можете розтлумачити, що робити їм?
Так, звичайно. Клієнти не Укрпошти, вони мають зареєструватися в Дії, одержати кешбек на карточку, і також вони можуть оприбуткувати ці кошти в відділеннях Укрпошти. Але, знову ж таки, тільки у відділеннях стаціонарних Укрпошти. На жаль, поки що не реалізована можливість оприбуткувати ці кошти на пересувних відділеннях.
Угу. А, от якщо людина має, ну, знову ж таки, кнопковий телефон, вона маломобільна і вона не є клієнтом Укрпошти, що робити їм?
Цей громадянин має звернутися до банку, який надає йому послуги, там, де у нього оформлена карточка. По моїй інформації, з десятого числа у них має бути інструкція, як працювати з такими громадянами.
Тобто з десятого грудня буде більш відомо саме для працівників Укрпошти.
Да. Да.
Ну, як ще...
Ні, для, для да, не клієнтів Укрпошти, які являються клієнтами банку.
Ой, для не клієнтів Укрпошти.
Так.
Угу. А щодо, давайте детальніше про послуги поговоримо. Ви так точково торкалися них, але давайте, можливо, якщо є можливість, проговорити повний перелік послуг, які саме надаються. Тому що ви говорили, що Укрпошта має всі можливості для надання всіх послуг, перелічених за є-підтримкою.
Так. Е, можна од-, е, сплатити комунальний платіж, любий комунальний платіж. Можна поповнити мобільний телефон е, українського оператора мобільного зв'язку. Можна придбати ліки. Їх можна замовити через гарячу лінію або на сайті Укрпошти.
Безпосередньо у листоноші можна це, ну, разом з листом?
Так, наші співробітники, якщо клієнт не в змозі самостійно це зробити, наш або листоноша, або начальник відділення, в залежності від того, де буде одержувати клієнт, вона допоможе придбати ліки з того переліку, який є можливість придбати. Там їх трошки більше двохсот сімдесят, двісті сімдесят штук в переліку.
Угу. Тобто з переліку певних найменувань за програмою о, теж доступні ліки, чи?
Так. Доступні ліки, доступні ліки – це окремо, там, а це саме придбати за кошти.
Угу. Угу.
Також можна зробити донат на З С У, придбати товар.
Товар, який надається, знову ж таки, у відділеннях, так?
Так, так, так. І який підлягає до кешбеку. І також можна буде зробити передплату газети, так, яку можна буде потім одержувати протягом півроку або року.
Угу. Донат на Зе Ес У, як ми почули, це перерахунок на певні благодійні фонди, чи це, можливо, ну, у нас багато хто відкриває банки на збір комусь із знайомих, чи належить от саме до цієї категорії?
Ну, у нас є, так, так. Так, є е, платіж на Нацбанк, є платіж на е, організації благодійні. Е, клієнт може вибрати будь-який із перерахованих е, оператором або начальником, е, вибрати із переліка.
Угу. Як ми почули, упродовж трьох місяців можна витрачати ці кошти, їх можна розділити, тобто не одразу всю суму витратити, можна частково, правильно, упродовж трьох місяців. Що робити, якщо, наприклад, послуга, ну, та чи інша, або продукт той чи інший коштує там більше тисячі гривень? Що робити з цим лишком? Ну, тобто маю на увазі переплата, це вже потім іде готівкою чи яким чином?
Я зрозумів.
Угу.
Е, начальники відділень будуть коригувати е, набирання на суму. Да? І якщо сума буде перебільш, збільшена, ну, більше, ніж тисяча гривень, то її, ну, не зможуть виплатити. Тобі ж якийсь товар буде прибраний, і на остачу можна буде, знову ж таки, або поповнити мобільний телефон, або задонатити, або сплатити комунальні послуги.
Тобто взяти товарів більше, ніж на тисячу гривень і заплатити там тисячу лиш...
Лишку, да. Ні, так, на жаль, не да, не, неможливо, ні.
Угу. Угу. Тобто треба вміти коригувати.
Ви можете набрати на тисячу, да, і потім все інше придбати за готівку, ну, це можливо.
Угу. Угу. А, так само і, наприклад, якщо впродовж трьох місяців ці кошти не були витрачені, або частина лишилась, ну, умовні там, нехай десять гривень, які залишаються, а що буде з ними?
Угу.
Тобто вони повернуться в державу, тобто витратити їх в подальшому не можна буде.
Вони повернуться в державу. Так. Ні, ні.
І, ну, от як ми почули, термін дії у коштів – це три місяці. Угу. І давайте тепер наостанок ще раз підсумуємо, що робити людям, аби отримати, оприбуткувати, як ми говоримо, тисячу гривень в межах програми «Зимова єпідтримка». З чого починати?
Перш за все, звернутися до відділення, де клієнт одержує, наш клієнт, клієнт Укрпошти одержує виплати, і переконатися, що він є у відомостях. Оприбуткування цих коштів, воно не прив'язано до дати виплати. Якщо пенсію кожен клієнт одержує там, в определений час, то ця виплата, вона не прив'язана до дати. Навіть сьогодні, завтра, післязавтра клієнт приходить до відділення Укрпошти, питає, чи є моя виплата, і може її оприбуткувати.
Угу. Витрачати, як ми почули, на певні категорії можна, а живими кошти не дають, ну, так би мовити, живими. І е, триває от ця програма з четвертого грудня і виходить по, е, по четверте березня, так?
Так, але <clears throat> на пересувних відділеннях вона триватиме з четвертого по двадцять п'яте.
Чи до кінця місяця?
Це виплатний період, який, ну, закріплений за пересувним відділенням. І потім виплата поновиться з четвертого, знову ж таки, по двадцять п'яте.
Тобто з четвертого по двадцять п'яте кожного місяця, впродовж грудня, січня і лютого.
Трьох місяців, так.
Тобто ті, хто е, отримують послуги пересувного відділення, варто зауважити, що е, період цей більш обмежений, е, триває не впродовж цілого місяця, а от саме з четвертого по двадцять п'яте число кожного місяця.
Так, тому дуже рекомендую нашим клієнтам е, звернутися до відділень е, до одинадцятого, дванадцятого, п'ятнадцятого числа. Це найменш навантажений час, коли можна буде забрати цю тисячу, не стоячи в черзі, тому що потім починаються платежі, виплата соціальних допоміг, виплата пенсій, перекази, і буде більша кількість населення, і це збільшить черги. Тому краще звернутися якомога раніше.
Ще раз наостанок давайте е, пояснимо, що ця програма тільки-но стартувала з четвертого грудня. От за ці перші два дні, по суті, так, що, ну, чи є якісь проблеми, скажімо так, з реалізацією цієї програми, чи все ж таки можна, е, ну, скажімо так, безболісно користувачам Укрпошти приходити і отримувати свої, е, оприбутковувати свої кошти?
Проблеми, звичайно, є. Це пілотний проєкт, ну, тобто ж він перший раз впроваджується, видача коштів без видачі коштів. Тому є внутрішні проблеми, їх дуже оперативно вирішуємо. Це ніяк не вплине на наших клієнтів. Клієнтам ми надаємо послуги без затримки.
Угу. Дякую за роз'яснення. Нагадаю нашим слухачам, що ми спілкувалися з Ігорем Ярошем, директором з розвитку мережі Чернігівського регіону, і говорили ми про програму «Зимова єпідтримка», як саме оприбуткувати цю тисячу гривень українцям і, зокрема, жителям Чернігівщини.